Медитація внутрішнього спокою та зняття внутрішньої напруги. Сядьте рівно, відведіть плечі назад та вниз, прикрийте ваші очі. Зробіть глибокий вдих через ніс і повільний видих через рот. Ще один такий вдих через ніс, повільний видих через рот. Відчувайте, як з видихом ви видихаєте всю напругу. І ще один вдих через ніс і віль, і видих повільний через рот. Тепер почніть дихати носом. Глибокий, спокійний вдих через ніс, глибокий, спокійний видих через ніс. Дихаємо носом спокійно і розслаблено. Кончик язика притисніть до верхнього ньоба і переведіть всю вашу увагу в свій внутрішній всесвіт. І відчувайте, як з кожним видихом ви видихаєте все напруження з тіла. З кожним видихом все, все ваше тіло стає вільним, розслабленим. Відчувайте кожний свій вдих і видих. Подумки скажіть собі: моє дихання спокійне і розслаблене. Моє тіло повністю розслабляється. Зверніть увагу на ті ділянки тіла, де ще відчувається напруження.
Робіть вдих через ніс і видих через ніс. Уявляйте, як з видихом ці ділянки тіла повністю розслаблюються. Покладіть долоні на центр грудини. Відчуйте ваше серце, як воно б'ється. Відчувайте кожний вдих та видих. Відчувайте любов до свого тіла. Відчувайте любов до своєї особистості. Відчувайте любов до своєї душі. Відчувайте внутрішній спокій. Відчувайте розслаблення. Відчуйте, я є. Відчувайте себе, своє тіло, своє дихання, своє розслаблення. Відчувайте, як це розслаблення розтікається по всьому тілу. Зробіть глибокий вдих, видих, повільно відкрийте очі і завершіть медитацію.